Ініціатива арт-терапії для таких жінок, як ми, це дуже-дуже-дуже корисна річ. І навіть по собі я зараз бачу, що мені хочеться ще малювати. <laughs> Ну, тобто я і до того трошки малювала, але після праці з спеціалістами, це, ну, художниками, професіоналами, це, звісно, зовсім інший досвід. Тобто більшість дівчат, які сьогодні малюють, я не знаю. А деякі подруги мені, ми в маленькому чаті спілкуємося. Але я не знаю їхнє життя до війни, але я розумію, що проходить кожен з них в даний момент. Ну, тобто це хвилеподібне переживання горя, і якщо я пройшла цей етап, то хтось зараз з дівчат проходить цей етап. Тобто, і, можливо, завтра я знову повернуся до нього і знову буду його проходити. Ну, тобто це... Я просто розумію, що кожен з них відчуває. Я брала гуаш і просто брала фотографії в інтернеті, які, мені здавалося, я зможу перетворити в картину. Ну, вони в мене зараз тут є трошки. А це було ще в 20-му році, потім трошки в 21-му. І після того, як загинув чоловік, я дуже довго не могла малювати. І тільки після розмови я спілкувалася десь півроку з психологом, і тільки після розмови з психологом ми вирішили, що було б непогано спробувати повернутися до малювання. І вийшло так, що перші картинки, ну це не невеликі полотна, це всього лише маленькі такі картини, виходили дуже <laughs> похмурі, і це зазвичай якісь гори восени або взимку, або море взимку зі скелями. І це перша олійна моя повноцінна робота, яка ще, до речі, не завершена, але я так думаю, що хлопці мені з часом, ну, протягом цього тижня допоможуть її закрити, доробити. Бо я замахнулася зразу <laughs> не на пейзаж, а на щось таке більш, ну, таке, що ближче до душі, спробувати олію і спробувати зробити щось, що нагадувало мені, ну, про цей чудовий час, що ці два вихідні, які я чудово провела. Я сьогодні змішала сама кольори і, ну, щоб знайти вчорашні кольори журавлів і домалювати крила, я вже сьогодні не просила допомоги, і це, тобто я методично, поки не винайшла той же, не знайшла той же самий колір, і все, я задоволена. Що ти намалював, це вихід твоїх емоцій, твого болю, твого пошуку себе, тобто сенсу життя. А подальші картини, якщо це як Курс реабілітації, ну, організований, тобто деякі дівчата приходять і другий, і третій раз малюють картини. І це вже більш усвідомлено ти малюєш, ну, тобто не просто перше полотно і перші твої емоції, перші твої, я не знаю, багато дівчат викладають страхи, пам'ять свою, щастя, хтось втрату викладає на полотна, віддає полотна. За цей рік, як у мене річниця, чоловіка немає, з 12 липня 22 року. І за цей час, ну, тобто я подолала великий бар'єр. Я стала головою громадської організації «ВДІВ» «Жива». Це в першу чергу не про творчість, це можливість виразити наші емоції, які пов'язані з нашими коханими, які загинули. Ну, через малювання, через можливість, я навіть не знаю, ну, розповісти про своє кохання. Відчуття наші такі, коли ти був в шлюбі, ну, байдуже, хтось не був в шлюбі, але коли в тебе була людина, яка тебе кохала таку, яку ти є, і всі твої комплекси, всі твої недовольства якісь собою, ну, тобто ми всі люди, ми всі не ідеальні, ми не титани. І коли людина ця зникає, ну, тобто це ж ваги, які ти даєш людині впевненості, а людина дає тобі впевненості, гармонія така, пошук цієї гармонії. І коли цієї людини більше немає, навпаки, всі ці страхи, комплекси, невпевненість, вона повертається тобі за всі ці роки в 2 рази більше. Ну, тобто, і я не можу сказати, що після малювання додалося мені якоїсь впевненості. Ні, я думаю, що цей шлях пошуку своєї сили і впевненості це ще дуже довгий. Ну, в нашому стані це ще, ну, тобто, потрібен час. Але відкрити себе з іншої сторони, можливість мати таку можливість відкрити себе з іншої сторони, це дуже-дуже, ну, необхідно. Мені, наприклад, на мою власну думку, психолог чи психотерапевт зараз в процесі малювання мені він тільки заважав. Я не хочу поглиблюватися в нюанси, чому саме цю картину я вибрала, чому саме цей колір, як я себе почуваю. Для цього є спеціалісти, які безкоштовні, або яким я плачу кошти, і ми це розбираємо детально. Процес малювання – це творчість в першу чергу.
Або мрії себе старої, або пошук себе нової. Я не розумію, в принципі, необхідність тут ще спеціалістів. Дівчата прекрасно самі ладнають і з Оленою, і з художниками. Ну, тобто, не треба мені списувати мій психологічний стан, він стабільний. А такі можливості помалювати і отримати якісь ендорфіни, емоції і вільне якесь почування себе, і відтворення своїх емоцій на полотні, <laughs> він одиничний.